Всім привіт! З вами MR.POPOVYCH. Радий вас вітати в Ukraine GTA. Оголошую конкурс. Коротше, це він буде тривати один день. Результати будуть 7.01.2023 прямо на Різдво. Різдвяні призи, які я буду розігрувати. Перше місце 100 донату. Друге місце 100 тисяч гривень ігрової валюти. Третє місце 25 донату і 25 тисяч гривень ігрової валюти. Четверте місце 10 донату і 10 тисяч гривень. Умови, які треба зробити, щоб взяти участь у цьому розіграші. Перше, покласти вподобайку під цим відео, яким ви дивитеся. Друге, написати коментар, любий, але одна умова. Один коментар. Трета і послідна умова — підписатися на канал. І все. І ще п'ята, обов'язково бути на стрімі у той час, коли буде розігруватись. Якщо буде великий онлайн, ми тоді розіграємо. Обов'язково бути на стрімі. Це обов'язково. І підписаний на канал. Я думаю, що на цьому все. Будуть призи розіграні.
Перше місце.
Це серед тих, хто грає на Західній Україні. На центральну Україну я вже тако не заходжу. Ну, я думаю, ви зрозуміли. Не забувайте про умови. Перше, підписатися на канал. Обов'язково. Друге, покласти вподобайку під цим відео. І третє, написати один коментар. Один, два коментарі. Не рахується. Якщо зрозуміли, то з вами, коротше, був MR.POPOVYCH. І до нових зустрічей на Ukraine GTA. Чекайте результати 7.01.2023 прямо на Різдво.